Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Magic Teens, і сьогодні буде фокус з картами. Ну, допоможе мені мій підписник Михайло.
Всім привіт!
Дивися, зараз я виберу любу, навіть не любу, а двох карт помічників. Туз хрестовий зробимо та туз, туз, туз піковий. Є. Тепер ми, як нормальні фокусники, перемішаємо майже нормальну карту. Є. Тепер зараз я виберу карту передбачення. Але ти не дивись. Так, ну давай, ну давай, ну давай, буде ось ця. Я її ставлю. Є. І тепер назви улюблене число від одного до двадцяти.
М, давай сім.
сім, окей. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вибери тепер любилом, любимого туза.
Піковий.
Піковий туз. Накриваємо. Раз, два. І тепер назви ще одне любиме число від одного до двадцяти.
Один.
один. Добре. Щось таке маленьке, ну нічого страшного. Накриваємо. Тепер беремо і розставляємо отак карту. Нам треба знайти два тузи. Ми знайшли, далі можна не розгортати. І беремо карту, яка перша притуляється. Так, тут ми взяли забагато карт. От, є. І другу карту. Так, сюди, сюди. Є. Тепер нам все треба якось. Є, склали. І тепер нам потрібно перевірити твою математику. Отак. І пам'ять заодно. Яке число ти загадував?
Сім і один.
Молодець, пам'ять в тебе хороша. А тепер математику перевіримо. сім плюс один.
М, Напевно, вісім.
вісім. Ну, не впевнено, але ти молодець. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І восьма карта. Це король бубновий. Ну і щось мені підказує, що наших два тузи, от вони. Так, взяли також дві короля. Два короля. Ну, давайте перевіримо це. Перший туз піковий взяв короля. Короля хрестового. Ставимо сюди. А туз хрестовий взяв короля пікового. І мені щось підказує, що карта передбачення — це також король. Ну, якщо вам сподобався даний фокус, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І на сімдесят п'ять підписників буде розгадка. Всім пока!